Юля, добрий день. Дякую, що погодилися дати нам інтерв'ю. Б'юті сфера дуже важлива для українок. В нас дуже багато талановитих майстринь. Я впевнена, що їм буде цікаво послухати про ваш досвід роботи в Канаді і в Європі.
Доброго дня. Я теж вам дуже вдячна за можливість поділитися моїм досвідом і з радістю вам надам всю інформацію, якою володію.
Клас, дякую. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід роботи в б'юті сфері. Скільки років взагалі ви працюєте в цій сфері?
Загалом я вже працюю в б'юті сфері восьмий рік, три з яких я була найманим працівником і вже, можна сказати, п'ятий рік я власниця свого бізнесу.
Угу. Класно, у вас вже великий досвід. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід до Канади.
До Канади я проживала і працювала в Європі, саме в Польщі. Спочатку я працювала як найманий працівник в салоні, і потім, уже коли в мене була велика база клієнтів, коли в мене вже був сталий побут, я вирішила відкрити власний бізнес. І, власне, так почалася моя історія.
Зрозуміла. Юля, як на вашу думку, де краще працювати в б'юті сфері, в Європі чи в Канаді? Які є плюси і мінуси?
Я думаю, що це буде дуже індивідуально для кожного майстра. Наприклад, на даний момент мого життя я не можу сказати, що я жалію про переїзд до Канади, але в Європі мені працювалось набагато краще. В Європі клієнти більш ближче менталітетом до мене. Вони були більш відкриті на різні дизайни, наприклад, те, що я люблю, люблю покреативити, так що мені то підходило. У мене там була моя справа, в мене була моя команда. За тим життям я дуже сумую. Тут я працюю поки що сама, я працюю сама на себе. Звичайно, заробки теж вони не рівняються до тих, які були, але все попереду. Тобто тут теж багато можливостей, можливостей розвиватися, є куди розвиватися. Дуже багато наших дівчат зараз переїхало в Канаду. Можна орієнтуватися теж, звичайно, на канадський ринок, тільки в мене, наприклад, з ними трошки не сходяться смаки. В мене є канадські клієнти, але їх небагато.
Угу.
Переважно я працюю з нашими українками.
З українками.
Так, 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 з новоприбулими дівчатами.
Угу.
Із е, старожилів Канади, українців, в мене теж є пару чоловік, але їх не так багато. Переважно це всі ньюкамери, всі нові дівчата.
Які послуги були у вашому салоні в Польщі?
Спочатку ми робили тільки манікюр, манікюр, педикюр. Потім я закінчила школу подології, академію подології, теж займалася медичним педикюром і вже в кінці ламінування вій і ламінування брів.
Угу. Чому ви вирішили все ж таки переїхати із Європи в Канаду, якщо у вас там був доволі успішний бізнес?
Дивіться, ситуація виглядає так, що економіка країни стала дуже нестабільною через війну в Польщі, так.
В Польщі, так? Угу.
Тим більше Польща знаходиться по сусідству з Україною, невідомо, як широко розрослася б війна. Було трошки страшно продовжувати жити там, і ми знали, що Канада – це стабільна країна, що в Канаді можна добре заробляти і добре собі жити.
Тому ми вирішили спробувати скористатися так.
Скористатися таким шансом. Розкажіть, будь ласка, про свої перші кроки в Канаді. Як ви коли приїхали, шукали тут роботу в б'юті сфері, що ви робили, як ви про це дізнавалися? Поділіться, будь ласка, досвідом.
Угу. Роботу я почала шукати, ще будучи в Польщі. Я почала писати, я вже знала, що ми будемо їхати. Я почала писати на інстаграм-сторінки різних салонів. Багато, насправді, було пропозицій, тільки всі мені писали, що коли я вже буду на місці в Канаді, щоб їм написала і будемо вже обговорювати деталі.
Угу. Угу.
Коли я приїхала вже в Канаду, я одразу в перший ж день написала до всіх салонів, які були зацікавлені мною.
Так.
Від них почали поступати якісь пропозиції, м'яко кажучи, їхні умови мені не підходили, тому я вирішила відкрити тут свій салон.
Поділіться, будь ласка, які саме умови вам пропонували ці салони, коли ви шукали роботу?
Умови були насправді дуже погані, бо коли я ще була в Польщі і шукала оголошення роботи, тобто писали зарплата двадцять-двадцять два долари на годину.
Так. Так.
Коли я приїхала сюди, то виявилося, що зарплата п'ятнадцять доларів на годину, а ті двадцять два – це так звані чайові, які можуть бути, а може їх і не бути.
А можуть і не бути.
Так.
Угу.
Ще, наприклад, що мені не сподобалося з того, що вони мені пропонували, то на одного клієнта мені дається сорок хвилин на виконання послуги. На мою думку, це дуже мало, бо я особисто роблю манікюр півтори-дві години, і за сорок хвилин для мене зробити це його, ну, майже неможливо.
Неможливо якісно зробити.
Якісно зробити. Так, зробити можливо, але якісно зробити неможливо.
Угу.
Ну, але ж я свою роботу люблю, якщо я буду робити неякісно, тобто пропаде весь е, смисл в тому, що я роблю.
Угу. Угу.
І мені говорили, що так, на клієнта сорок хвилин робити фото кожного клієнта. Якщо клієнт прийде додому і щось йому в манікюрі не сподобається, він, наприклад, подзвонить в салон і поскаржиться, клієнту повернуть гроші, а ці гроші заберуть з моєї зарплати.
Угу. Угу.
Наприклад, це був в одному салоні такі умови. В іншому салоні був такий контракт, що я мусила працювати, якщо, не дай Бог, я захворіла чи що, не вийшла на роботу, якась ситуація в мене, наприклад, склалася, що я не можу дойти до роботи, то я мушу покрити всі затрати салону.
Угу.
Наприклад, в мене було записано чотири клієнта там чи п'ять, я мушу заплатити за всі ці послуги.
Угу. Ну, це звучить дуже якось невигідно <laughs> і, і незручно.
Дуже невигідно.
Добре, я вас зрозуміла. Тобто умови, які пропонували салони, це мінімальна зарплата п'ятнадцять доларів на годину, тільки сорок хвилин вони надавали можливість робити, ну, сеанс для клієнта.
До години, сорок хвилин, в деяких салонах до години, але то і так було мало.
Так, що замало. Потім ризик, те, що можуть потім вирахувати кошти з вашої зарплати. І якась ще була умова, part-time роботу вони вам пропонували.
Так, part-time умова. Ніхто не запропонував мені роботу на full-time. Це було так, що я мусила приїхати. Наприклад, якщо в мене був один клієнт, то мені б заплатили, певно, тільки за того одного клієнта. Я навіть не, не дійшла до роботи в салоні, я вам не можу точно якби сказати.
Угу.
Но тільки part-time і заборона працювати вдома.
Заборона працювати вдома, ви казали ще.
Так, це було дуже то, що мені не подобалося, бо, наприклад, так, full-time ніхто не дає, п'ятнадцять доларів на годину, тобто заробітки за місяць були б мізерні. І я хотіла працювати ще вдома, але в кожному контракті було прописано, що я не маю працювати ані вдома і паралельно не можу працювати в іншому салоні.
Угу.
Тобто мені то не підходило.
Доволі несправедливо. Угу.
Так, не підходили такі умови.
Скажіть, будь ласка, що було далі? Які ви робили наступні кроки в Канаді, коли зробили такий research в салонах і зрозуміли, що це не дуже вигідно туди йти працювати?
Коли я вже зрозуміла, що я не буду йти в салон працювати, я подумала, що я, певно, відкрию свою справу і буду помалу приймати клієнтів. Було багато інформації, дехто писав, що новоприбулі українці не можуть відкрити бізнес, дехто писав, що можуть, не було ніякої конкретики. Я вирішила йти в City of Calgary і безпосередньо їм задати всі питання і дізнатися, чи я можу, чи не можу.
Угу.
Коли я прийшла, моя англійська була погана, я прийшла туди з Google Translator, я виписала собі ще вдома питання, які мене цікавили, але працівники City of Calgary йшли мені на зустріч, були дуже привітними, дуже хотіли мені допомогти, дуже уважно мене слухали, дуже повільно мені відповідали, надали мені всю інформацію.
Угу.
І також працівник City of Calgary мені сказав, що я можу працювати вдома, тільки якщо лендлорд дасть мені письмову згоду на то.
Угу. Угу.
Наша квартира нам дозволяла працювати вдома, відкрити салон вдома, бо в нас велика квартира, сто метрів квадратних, там була окрема спальня, яка була не зайнята, і окрема ванна кімната.
Угу.
Я вирішила, що в тій спальні я зроблю салон, і ванна кімната буде для клієнта.
Угу.
Так я почала збирати всі необхідні документи і відкривати бізнес-ліцензію.
Розкажіть, будь ласка, що саме необхідно, які пункти для того, щоб відкрити домашній кабінет і робити манікюр вдома?
Перше, що сказали в City of Calgary, я мушу пройти інспекцію Alberta Health.
Угу.
Вони мені дали контакти, куди мені зателефонувати і викликати інспектора додому. Що я зробила одразу, бо після того, як я задзвонила, зі мною зголосила, що я хочу відкрити home business. На протязі двох днів зі мною зв'язався вже безпосередньо інспектор. Ми з ним домовилися про зустріч, він прийшов, йому все не сподобалося.
Угу.
<laughs> В моїй квартирі він мені одразу не дозволив, він сказав, що я мушу поправити, щоб отримати дозвіл від Alberta Health. Наступний документ, який був необхідний, це письмовий дозвіл від мого лендлорда, що він не має нічого проти, що я буду працювати вдома.
Угу.
І work permit дійсний. Це
Тобто work permit, дозвіл від вашого лендлорда і ліцензія від Alberta Health, вона безкоштовна, правильно?
Так, так, так.
Потім з цими трьома документами ви йдете в City of Calgary і там же маєте отримати ліцензію, правильно?
Е, так, потім, коли, так, коли в мене вже були всі документи на руках, я пішла в City of Calgary, заповнила аплікацію, мені допоміг працівник заповнити аплікацію, я заповнила, заплатила за неї чотириста вісімдесят доларів, точно не пам'ятаю, около п'ятсот доларів, і чекала.
Фінальну вже. Угу. Угу. Скільки чекали?
Довго чекала. Спочатку приїхав представник City of Calgary і поставили перед моїм будинком велику таблицю, де було написано, що в цьому будинку, в такій квартирі ведеться такий-такий-то бізнес. Якщо хтось із сусідів проти, він має право зголосити то на протягом, протягом восьми днів.
Угу.
І коли мій лендлорд побачив цю таблицю, виникла наступна проблема. Він сказав, що він дозволив тільки мені, він не хоче, щоб на його квартирах заробляли, а це набуло розголосу, так як цю табличку бачать тепер всі сусіди, то я мушу доплачувати до моєї квартплати сімсот доларів.
Угу.
Ми підписали додатковий business agreement.
Угу. Юлі, розкажіть, будь ласка, як ви платите податки, враховуючи те, що ви self-employment, працюєте на себе?
Угу. В минулому році я працювала тільки пару місяців, і вийшло так, що податку доходу я не платила, я заплатила тільки двісті тридцять доларів пенсійний. Моїми справами займається бухгалтер, я сама не дуже розуміюся на веденні бухгалтерії, не хотіла наробити ніяких помилок, тож теж раджу новоприбулим дівчатам звертатися за послугами до спеціалістів.
Угу.
Вона мені все пояснила, вона розраховувала мій tax за минулий рік. Там справа виглядає так: якщо я заробила більше ніж три з половиною тисячі доларів за рік, то я вже мушу платити пенсійний. Якраз у мене було зароблено трошки більше, я мусила заплатити пенсійний, але якщо я заробила менше тридцяти тисяч, то я ще не плачу податок від доходу.
Угу.
Тобто від доходу я не платила нічого.
Угу.
На майбутнє мій бухгалтер мені порадила зараз відкладати мінімум п'ятнадцять відсотків кожного місяця з моїх доходів, бо ще невідомо, яку суму я зароблю за рік.
Угу.
Відомо, тут податки ми платимо, чим більше заробляємо, тим більше ми платимо.
Угу.
Тобто мінімум п'ятнадцять відсотків я буду змушена заплатити. Тож, щоб себе уберегти і трошки забезпечити, то я зараз відкладаю по п'ятнадцять відсотків від моїх заробків на податок.
На податки.
Можливо, мені треба буде доплатити більше, ну, але я про то вже дізнаюся в наступному березні або квітні,
Тобто це буде вже залежати від тої суми, яку ви заробите в цьому році, і податки з вас будуть зніматися, коли ви будете складати податкову декларацію в наступному році, правильно?
яку я зроблю. Так. Так, так, так. Мій бухгалтер, я подам моєму бухгалтеру всі мої доходи, всі мої розходи, вона все вирахує і скаже мені, скільки я мушу заплатити.
Угу.
Вона все буде розраховувати.
Юлічка, розкажіть нам, будь ласка, про вашу роботу і отримання піар. Чи можливо, працюючи в б'юті сфері, отримати піар? Чи це неможливо? Розкажіть нам, будь ласка.
Угу. Працюючи як self-employed і займаючись манікюром, отримати піар неможливо. Я почала працювати сама на себе тільки через те, що я приїхала сюди з моїм чоловіком, який працює на full-time, і він буде подавати на піар.
Так.
Тобто я була вільна і я могла робити все, що я захочу.
Угу.
Для людей, які приїжджають сюди самі і хочуть займатися манікюром, їм, на жаль, такий, такий варіант не підійде, вони мусять знайти салон, де їм запропонують full-time.
Так.
Бо part-time теж на піар, як відомо, не підходить, мусить бути тільки full-time, тобто
Це, це потрібен бути контракт full-time, саме в салоні, тобто потрібно працювати як найманий працівник.
так. Так. Як працівник, так.
Self-employment не підходить.
Ні, на жаль, не підходить для отримання е, піару.
Якийсь час ви приймали е, клієнтів у себе в домашньому кабінеті. Що трапилось потім?
Коли я приймала клієнтів, це вже було десь два місяці, мені вже дали всі згоди, і вже мені прийшов дозвіл на імейл, тільки ще не було фізичної ліцензії, uh-huh.
Угу.
яка повинна пройти поштою. Я працювала, і тут мені прийшов лист на пошту, що моя діяльність тимчасово завішена.
Угу. Угу.
Причин не було указано, там був поданий номер телефону. Якщо я хочу дізнатися, чому, я мушу зателефонувати туди і вияснити.
Угу.
Коли я туди, і там було ще написано, що моя справа може бути завішена і розглядатися до шістдесяти днів. Коли ми туди подзвонили, то нам теж не дали конкретної відповіді, чому. Працівниця City of Calgary мені сказала, що вона бачить тільки то, що справа завішена, що я тимчасово не маю права працювати вдома, що вона не знає, що могло стати причиною.
Угу.
Я в неї запитала, чи могло стати то, що, наприклад, хтось із сусідів виразив невдоволення.
Угу. Невдоволення, да.
Так, вона сказала, що це може бути, ну, але конкретно чому вона не може сказати. І вже відтоді я почала шукати комерційне приміщення для роботи.
Угу.
І коли я вже знайшла приміщення, мені прийшла фізична ліцензія на пошту, що я все-таки можу працювати вдома, але то вже було не актуально. Я знайшла приміщення, підписала контракт. Ну і я була щаслива, що я тепер буду ходити на роботу, бо вдома треба жити, на роботу треба ходити, так що всі карти склалися.
Угу. Що зараз з вашим домашнім кабінетом? Чи ви погодилися з лендлордом, що вже не будете вести цю діяльність, не будете доплачувати гроші?
Коли ми підписували цей business agreement, я вже була трошки розумніша. Я вже перед підписанням я в неї запитала, чи коли я знайду комерційне приміщення, чи ми зможемо розірвати цей контракт. Вона сказала так. Ну, я вважаю, що було моєю помилкою, коли я в неї питала дозволу, що вона мені, наприклад, тоді не дала якогось письмового дозволу, що вона мені не дозволу, тільки пояснення, що вона не підніме мені квартплати, чи не буде якихось таких неприємних ситуацій.
Угу.
Я вважаю, що це треба обсуджувати на самому початку.
Угу.
Як тільки я перестала працювати вдома, business agreement вдома ми розірвали, і я вже від січня перейшла працювати в салон і продовжую тут мою роботу.
Угу. І далі ви обрали вже третій шлях, як можна працювати в б'юті сфері в Канаді. Ви пішли шукати собі місце, яке можна орендувати в салоні.
Так, так.
Правильно я розумію? Тобто дівчата, хто приїжджає працювати в Канаду в б'юті сфері, в них є три шляхи. Перше – це шукати найману роботу в салоні, як ви розказували, що умови доволі несправедливі і невигідні. Але це, можна сказати, в крайньому випадку, якщо, ну, людині дуже потрібна робота, то, в принципі, є такий варіант, просто він не дуже зручний, не дуже справедливий, але, в принципі, це як е, такий план Б. Другий варіант – це робити домашній кабінет, але потрібно дуже уважно читати всі умови, всі контракти, говорити з лендлордом, говорити з сусідами, тому що краще це продумати наперед, щоб потім не було проблем і не було зайвих витрат, як ви розказали, що ви заплатили за ліцензію і потім все одно відмовилися від такого виду діяльності, правильно?
Так. Угу.
І третій шлях – це орендувати собі місце в уже існуючому салоні і працювати на себе, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Коли я почала шукати приміщення комерційне для моєї роботи, це не було так легко, як я собі думала.
Угу.
Канада – це дуже дорога країна, оренда квартир, приміщень комерційних дуже дорога. Мені пропонували, наприклад, сімсот злотих тільки за манікюрний стіл і сімсот злотих додат...
Доларів.
доларів, я вибачаюсь, <laughs> доларів додатково за педикюрне крісло. Разом це було тисяча чотириста доларів, це було трохи для мене задорого. Я шукала далі і в кінці кінців я знайшла це приміщення.
Угу.
Я дуже задоволена, що я сюди потрапила. Можливо, воно з точки доїзду не дуже підходить для моїх клієнтів, але, наприклад, тут є така перевага, як паркінг, він дуже важливий. Я не хотіла знімати в даунтауні через те, що там всі паркінги платні, або їх взагалі немає. Було б дуже незручно для більшості моїх клієнтів, бо переважно зараз всі на автомобілях.
Угу.
Там зручний доїзд, наприклад, для людей, які пересуваються громадським транспортом, але дуже незручний для людей, які пересуваються власним автомобілем. Це місце, воно знаходиться дуже близько до даунтаун, дуже зручно сюди доїхати, і по ціні мені підходило просто ідеально, бо за оренду тут я плачу сімсот п'ятдесят доларів за манікюрне місце і педикюрне місце, так що дуже задоволена цим місцем.
Угу. Це для вас рентабельно, правильно я розумію? Тобто такий шлях ось із цих трьох шляхів, він виявився найкращий.
Так, так, так. Для мене так, особисто найкращим, бо то, що я працювала вдома, це було, було для мене плюсом, бо за той час я назбирала базу клієнтів, мені вже було не страшно йти на комерційне приміщення орендувати, я вже знала, що я точно проживу, заплачу всю оренду і зароблю для себе якісь кошти.
Угу.
Ну, але коли я прийшла працювати в салон, уже теж почала працювати дуже реклама.
Угу.
Тобто, яка реклама? Я робила манікюр моїм клієнтам, мої клієнти йшли додому, показували подругам, знайомим, на роботі. Було дуже багато бажаючих, охочих, тобто проблем з клієнтами взагалі немає.
Розкажіть трошки, будь ласка, про умови, на яких ви тут працюєте в салоні.
Угу.
Тобто ви платите за оренду місця і ви повністю самі несете відповідальність за своїх клієнтів, і салон від вас нічого не потребує, правильно?
Так. Так. Угу. Так, мені запропонували дві, два варіанти співпраці. Це або оренда, і я плачу за місце роботи, і все, що я заробляю, матеріали, все моє.
Угу.
Або п'ятдесят на п'ятдесят, тоді матеріали мені предоставляє салон, але вони мені не дають клієнтів. Я все одно мусила шукати моїх клієнтів і ділитися з ними напополам моїми заробками. Це мені взагалі не підходило, так як клієнти в мене були, матеріалів у мене моїх дуже багато, мені то не було потрібно.
Угу.
Я вирішила підписати контракт і орендувати з ними місце. Контракт прозорий, все чітко описано. Я плачу тільки сімсот п'ятдесят доларів плюс такс, ну, відомо, п'ять відсотків, там виходить сімсот вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь.
п'ять відсотків. Угу.
Ніяких додаткових, так, ніяких додаткових оплат, я не плачу додатково за паркомісця, за світло, за отоплення, ні за що.
В принципі, це все, що треба.
Тільки сімсот п'ятдесят доларів, це фіксована ціна і І все.
Угу. А скажіть, будь ласка, салон якісь вимоги до стерилізації інструментів має? Чи ви вже це під власну відповідальність робите?
Під власну відповідальність. Все, що зв'язано з моєю діяльністю, з моєю фірмою, все на моїй відповідальності.
Угу.
Тобто, коли я тут орендувала місце, у мене навіть не питали, чи я маю дозвіл на роботу, чи маю ліцензію, чи не маю ліцензії. Тобто їх то не хвилювало. Вони підписали зі мною контракт, і я відповідаю за все як власник моєї справи.
Тобто, по суті, ліцензія не потрібна, якщо орендуєш місце в салоні?
Ні, потрібна. Тепер мені мою home-ліцензію треба було переробити на комерційну ліцензію.
Угу.
Бо та ліцензія, що в мене була перед цим, це був home business, тобто домашній бізнес.
Угу.
І потім, коли я прийшла на комерційний, мені вже треба було ліцензію переробити. Але тут був такий плюс, вона була безкоштовною для мене. Тобто тільки тут була додаткова перевірка з Fire Department, тобто пожежна безпека, Alberta Health і...
Угу. Перевіряли ваше робоче місце?
Так, так, так.
Угу.
Це було дві перевірки, тільки два документи, які були мені необхідно для того, щоб почати роботу тут. І все. Я викликала ці інспекції. Fire Department, вони прийшли тоді, коли мене навіть не було на робочому місці. Вони в мене не питали, коли вони можуть прийти. Вони приїхали, все подивилися.
Угу.
У нас тут в салоні на ресепшн є дівчинка, яка їх впустила, показала їм моє робоче місце.
Угу.
Вони все подивилися і одразу мені прислали підтвердження, що я можу тут працювати. Коли приходила до мене інспекція з Alberta Health, то вони вже до мене зателефонували, я мусила бути тут, я мусила показати зону дезінфекції, я мусила показати мої матеріали, мої інструменти, як я буду працювати. Тут було вже все набагато простіше, бо це вже якби місце створено для б'юті-послуг, тут все в порядку, є зона для дезінфекції, робоче місце обладнане так, як треба, є всі необхідні витяжки.
Угу.
Було набагато простіше, бо коли я відкривала ліцензію вдома і прийшов інспектор з Alberta Health, в нього було дуже багато питань, дуже багато речей йому не подобалось.
Угу.
Я пропонувала якісь альтернативні варіанти вирішення, які йому теж не підходили, але в кінці кінців вони теж пішли мені на руку і все-таки вони мені дали дозвіл на роботу вдома.
Угу.
І це
Тобто отримати ліцензію на комерційну діяльність, щоб орендувати місце в салоні, набагато легше, ніж отримати ліцензію на, для дому.
набагато простіше. Так, набагато простіше.
Угу. Якісь ви бачите для себе перспективи в Канаді у б'юті сфері?
Так, звичайно, перспектив дуже багато. От, до речі, зовсім недавно мені поступила пропозиція бути представником однієї канадської фірми, бути їхнім амбасадором.
Угу.
Ще поки що не буду розголошувати ніякої конкретики, просто є можливості розвиватися. І, звичайно, я думаю, що розвиток буде і буде зовсім скоро.
Добре, Юлічка, дякуємо вам за таку розповідь. Покажіть нам, будь ласка, трошки, як ви працюєте, якщо можна.
Так, звичайно, то...
Якщо можете привідкрити для нас трошки.
Так, звичайно, то я вас запрошую, все покажу.
Добре, дякуємо.
Так як то є, будь ласка. Зараз я вам хочу продемонструвати моє педикюрне крісло. Це педикюрне крісло мені також надає салон, в якому я орендую приміщення. Воно дуже зручне для клієнта. Під час процедури клієнт може поставити сюди, наприклад, каву або чай і приємно провести процедуру, релаксуючи. Тут я виконую мокрий педикюр, також тут є гідромасаж для ніг, і клієнтам це дуже подобається.
А так виглядає моє робоче місце. Тут я виконую манікюр. Все, що необхідно мені для роботи, всю мою апаратуру я мусила закупити свою, а те, що було добре для мене, тобто меблі для манікюру і педикюру мені вже предоставив салон. Те, що мені необхідно для манікюру, це апарат. Апарат у мене фірми «Маратон». Якщо ви працюєте в Європі або в Україні і у вас апарат цієї фірми, то можете його сміло брати з собою, тому що він переключається з напруги двісті двадцять на сто десять. Вам необхідно купити тільки перехідник, який тут коштує максимум два долари. Потім мені потрібна для роботи лампа і, звичайно, вся моя косметика.
Привіт, Валерія! Дякую, що погодилися з нами поспілкуватися. Ми тільки що спілкувалися з Юлею, яка є майстринею манікюру. І тепер ми хочемо дізнатися трохи більше про роботу перукарем та майстром по роботі з волоссям. Поділитеся з нами досвідом, будь ласка.
Так, звичайно, вітаю. Дуже рада поспівпрацювати з вами, розказати про свій досвід, поділитися всім, чим знаю.
Валерія, розкажіть, будь ласка, найперше, що необхідно для того, щоб працювати перукарем в Канаді, саме в Альберті?
Для того, щоб працювати в Альберті, необхідний license, ліцензія. Отримувати її складно, займає десь півроку з моменту подачі. Курси не потрібні, якщо маєте як мінімум два роки досвіду роботи, але їх ще треба довести. Ну і, в принципі, все.
Валерія, розкажіть, будь ласка, саме про процедуру отримання ліцензії на перукарську діяльність.
Треба подаватися на license и, подавати свої дипломи, обов'язково в перекладі, і всі сертифікати, які маєте з всіляких тренінгів, з додаткових майстер-класів, вони теж дуже допомагають в отриманні license у. І обов'язково треба подавати всі свої салони, в яких працювала раніше. І вони стовідсотково будуть дзвонити в один з тих салонів для того, щоб довести, що ви там працювали.
Угу.
Вони дзвонили власниці мого останнього салону, в якому я працювала, і з перекладачем, з перекладачем і розпитувалися, як я там працювала, скільки часу, як взагалі це все було.
В Україні. Так.
І навіть розпитували, як зараз працюють салони, чому, власне, я сюди приїхала.
Добре. Тобто потрібно надати рекомендаційні листи з контактами ваших роботодавців попередніх, правильно? Для того, щоб свій минулий досвід можна було затвердити.
Рекомендаційні листи я не подавала, і, в принципі, на сайті при подачі вони це не питають, вони питають лише назви салонів, контакти або власників, або директорів салону, до яких вони будуть дзвонити, І скільки часу конкретно там навіть по годинах питають, скільки годин я пропрацювала в тому салоні.
Угу. Добре, а чому е, півроку потрібно чекати? Просто процедура так займає так, цей час?
Так, вони розглядали особисто моє резюме, навіть попри те, що вони подзвонили власниці мого колишнього салону буквально за декілька днів, як я подалась, але розглядали вони десь місяць.
Угу.
І після того, як вони дали approve, вони назначили перший екзамен через місяць, а другий екзамен назначили через півроку. Не знаю, чого так, але це Канада.
Просто це довго.
<laughs> Так.
Так.
І коли вони прислали мені approve, в листі в електронному було сказано, що в мене є півроку на те, щоб отримати ці, цей license.
Угу. Угу. А що за екзамени?
Перший екзамен тестовий, просто на знання. Для цього треба проходити всю книжку косметології місцеву. Дуже важко, питання складні, але можна, в принципі, пройти. Якщо мати досвід, то з власного досвіду можна відповідати.
Угу.
Другий екзамен буде практичний, ну і там вже треба робити чоловічу стрижку, хімзавивку.
Зрозуміло, дякую. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід в Канаді. Як ви тут шукали роботу? Як прийняли рішення працювати саме там, де ви зараз працюєте?
Сюди я потрапила, ну, можна сказати, випадково. З власницею салону я зв'язалася ще до того, як я сюди приїхала, але я їй писала просто питаннями, як сюди взагалі потрапити, як стати тут перукарем, як це тут працює, де отримати ліцензію. І я не питала в неї про роботу, чи можна йти до неї в салон.
Угу.
І коли я вже сюди приїхала, я спочатку подалася в канадські салони, але відповіді не отримала. Здогадуюсь через те, що не було ліцензії, бо для них вона дуже важлива.
Угу.
От, і просто в інстаграмі побачила у власниці салону, що два перукарі поїхали з країни, і вона шукає перукарів.
Угу.
Тож я зв'язалася з нею, і вона взяла мене до себе в салон.
Вас прийняли на роботу ще до того, як ви отримали ліцензію, але ви вже на неї подалися? Чи як це було?
Взагалі так, треба було спочатку податися, і після того людина, яка працює в салоні, яка має ліцензію, вона може прийняти тебе в салон якби під свою опіку на цей час.
Угу. Угу.
Так, вже після того, як отримується license, можна працювати де завгодно.
Угу. І самостійно вже нести відповідальність якби за свою роботу, за своїх клієнтів.
Так. Так.
Зрозуміло. Тобто, в принципі, дівчата, хто приїжджає сюди з України і хоче працювати перукарями, вони найперше мають подаватися на ліцензію, і коли вже цей процес почався, він займає півроку, можна вже шукати роботу і казати, що я вже подалася на ліцензію, я вже в процесі, правильно?
Сто відсотків.
І тоді роботодавець, можливо, піде на зустріч і візьме під, під свою відповідальність, правильно?
Да. Так. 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 Да, сто відсотків.
Валерія, розкажіть, будь ласка, як вам зараз працюється в салоні і на яких умовах ви працюєте?
Чудова робота в салоні через те, що колектив майже весь український, дуже багато наших клієнтів, і Дуже зручно для мене всі стандарти роботи, вони всі наші українські.
Угу.
Все ж таки канадські салони, наскільки я знаю, хоч я там і не працювала, але чула дуже багато, що робота там відрізняється, там дуже сильний таймінг, так само, як Юлія розказувала, навіть в перукарів там дуже короткий проміжок часу на те, щоб обслужити клієнта.
Угу. Угу.
Тут працювати мені набагато легше, я отримую п'ятдесят відсотків від вартості, яку я отримала від клієнта.
Угу.
І
Матеріали вам надає салон?
так, матеріали надає салон, клієнтів частково надає салон, частково я сама знаходжу.
Угу. Напевно, проблем з клієнтами немає, тому що українки дуже люблять різні послуги із сфери краси.
Так, наші дівчата дуже слідкують за собою, не настільки, як канадки. Канадки, в принципі, не дуже.
Ходімо.
Так, ходімо. Тут наші робочі місця, дівчата в процесі. Наш колорбар.
Клас.
Можна подивитися поближче, якщо хочеться.
Хочеться, покажіть, будь ласка.
Так, звичайно, проходьте. Вся наша продукція. Працюємо на продукції Wella, Schwarzkopf, Keune. Все дуже, дуже гарна продукція, волоссю не шкодить.
Якщо у вас виникнуть якісь запитання щодо роботи майстром манікюру або перукарем в Канаді, я і Лєра з радістю надамо вам всю інформацію. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі внизу під відео. Ми також надамо наші інстаграми. Ласкаво просимо.
Всіх бажаючих отримати високоякісний сервіс запрошуємо до нашого салону Hair Studio Wow.